Для понимания, от купив трактор, нічого не робиш, це ось ви купили, поняв? І то там, ну, обслужувати китайця треба, особенні вещи. Якщо мова йде про мотики, про маленькі мужики, ну просто, от я от со старту показую. По-перше, ось от перемичка, вона до самої сраки. Тобто тут весь кузов, от, по суті, до сраки, да? Ну, по суті, тут що? Мотоблочна коробка, мотоблочний двигун чуть-чуть більший там розкачаний. Нормальна рама вже, от іди сюди, я покажу. Що тут зробили за скільки років вони существують, от. Бачите, грубенька така рама, мотоблочний стоїть мотор, і стоїть мотоблочна коробка, мототракторна її називають, де саме мототракторна, то прилепили ось пластину зверху ту кулісу, щоб воно не вибивало передачу. База така сама, все. А, і ще чулки. Чулки йдуть трохи глибші. Все, гідравліку маєте, все, як воно от то скомпоновано, то тако скажу, загибайте пальці, болгарочка, щоб у вас була, сварочка, щоб у вас була, і його, коротше, шамани. Тому що, ну, це все, що рульова, що рейка, що крило оці, ну, подивіться, електрика, ось, от, бачите, фари, ось гірлянда. Ну, вода попаде, воно все закоротить нахер. Вот. І так з усім. Тобто, якщо у вас руки стоять отако, отако гуляють, то реально або не дивіться, або дивіться, подивіться там щось інше, або я не знаю, або <laughs> дозбирайте, купіть Донфенга. Ну реально, на ньому важко працювати. Мужики, то не сів собі гідрачом, пальчиком крутиш в рядку. Тут такого сідаєш зубами, руками ти так тримаєш, і ще зубами береш, поняв? Ага, три точки, щоб в рядках воно кидає. І так далі. Ну тут багато нюансів є. Тому ті продавці, що розказують, там, от, вони його намили, напидорили і розказують, що там ви все купили, собі зразу навісочку кинули, плуга кинули двохкорпусного ту шляпу, що ну, і будете орати. Ося плита, якщо ми беремо мотоблок і якщо ми беремо трактор, оця відстань, вона в тракторі йде більша. Якщо ми беремо ще на ширших колесах, то що там люблять всі ті монстри, зубри, двохсоті і так далі, то тут відстань ще більше. Той же самий плуг, він розрахований на мотоблок. В мотоблоці все нижче. Тобто плуги, оті особливо сині, базові, комплектні, то що всі дають в подарок, їх треба перероблювати, переварювати, щоб воно сюди встало. Також відстань, наприклад, от ви, там ще така йде плита перехідна, то йде, наприклад, копачка. І відстань до шківа. Тобто у вас, якщо копачка йде і там йде паз в комплекті під мотоблок, воно заточено, то її треба інший паз треба. А деякі копачки не стануть, їх треба перероблювати кріплення. Ну таких дофіга нюансів. Тобто тут не вийде такого, що ви купили собі того дракона і вже зразу поїхали.
Поняв? Тут треба. Ось ще дракона ми зібрали. Пацани будуть викатувати. Тут ще треба приложити нормальну руку. Ідемо, то я покажу. Тут шумить воно, бляха. По драконах тут. Ну все. Это 160, а де ж 200 би знайти? 200 має там бути, да?
Вон прямо.
Во, широка резина, дивіться. Пожалуйста. У вас же вся ця біліберда, бачите, на якій висоті йде? Бачите, на якій висоті йде? Мотоблочна навісна, воно, в принципі, до мотоблоку. І базово. Тому що і тут треба буде теж, ну прикинь, тут плуг, він коротенький, він такого хіба буде під кутом стоїть. Так само все по них. Що вони там прям ламалися? Ну ні. За там 7 років, скільки китайці роблять, то їх поносили, що там коробки говно. Ну, коробка слаба, вона мотоблочна, ну, обична коробка мотоблочна. Но за 7 років їх же доробили. Зробили там більш чулки такі, щоб не обривало грубі. Зробили краще зчеплення, щоб воно тримало. Ну і сама коробка. Були гралися, що поставили блокировку на неї диференціалу, і воно постійно зрізало вали. Зараз такої ж фішки немає, вже йде розблокировка по осі. Єдине, що часто обрізає, то первічний вал, який йде на цей, який крутить оцю зв'язочку. Де воно? То, що на фрезу. Тут же ж є внутрі один, і на підйомному механізмі один. Да. І воно, коли ви фрезу дали просратися, ну, грубо кажучи, по неораному, або після дощу, по важкій землі, той вал зріже. Вони дешеві, в принципі, їх як розходники, поняв, использують. Но то теж треба знати, що таким трактором робиш фрезою, ну, є певний ресурс, потім міняєш вали. Ну, от це єдине, що момент. Так, що прям по ося погнуло, порвало, то треба йому дати просратися, треба бути трохи рукожопом. Но, можешь поставить пока на паузу? Ответь, ответь.
Так.
Ответь, ответь. Сейчас нормально развалю.
Ні, там на паузу не поставив.
А, да?
Алло, да, Паш. Да, буде. Буде, буде, буде. Да, давай, да. Ну, нічого себе звук.
Да. Сейчас тут, да, я склею.
Клеїш?
Да.
Так. А.
Брать. Ну, можна робити. А в чому теж їх відмінності є? Багато хто там розказує всяку, що там можна тут наклеїти наклейку, поняв? От у вас є гроші, щоб там з Китаю купити контейнер. Вам китайці тут любу зроблять наклейку, можуть металічні букви зробити, ну то в залежності вже від бюджету. Можна тут написати Кентавр Вася 27 Pro Master Edition Turbo. Поняли? Тут написати. А по факту треба дивитися просто по двигунах. Тут більш вміняємі цифри йдуть. І ще є литьё на блоці.
Там буває всього їх 4 види. Тобто на базі 95-го, як оцей, то на базі 12-сильного мотоблочного збільшена поршньова. Потім іде 11.2.0, то йде як номіналом 15-ка, но в мототракторах воно стає вже 18, тому що теж там збільшена поршньова і йде більший об'єм самого блока. Так само і 11.05, то є 18 сил, но і на них завжди там 20-ка, от Кентавр у нас 200, тут 11.05 ось мотор. То йде по факту на базі 18-ки, типу, теж збільшена об'єм, збільшена поршнева, зроблена типа 20 сил. Ну і більше вже вопрос, розумієте, тому що там 22 сили, 11-15 мотор, то 24, то вже забагато на ту коробку буде. Тому я б брав або от таку 200-ку, це якщо у вас є там трошки об'єму. Якщо ви сугубо для себе, у вас там свій городик, там якихось там 20-30 соток, там може там сусіду щось викопати і там прицепа привезти, тако покосить біля хати. Ось о, 160-й, оптимально воно. І все-таки такі мотори були в мотоблоках. Ну, типа, і воно з коробкою грає. Воно з коробкою грає краще за все. І менше всього конкретно косяків, конкретно сервісів по 160-кам. Чим більше капот, чим більше тут хромірованих всяких вставок, чим більше всратої фігні зверху наліплено в таких тракторах, чим більше там пише коня, тим більше воно у вас буде йти все по бороді.
Одіньте термоусадку на той рычаг і все.
Тако, якщо будь чесним, тому я, ну, завжди там пропоную або 200, або ліпше всього 16. Ще момент який. В чому їх косяк? Кстати, китайці трошки справили. Саме основне, чому там, кажу, що не так. Він дуже легенький. От такий тракторець важить там 500, може бути. Цей вже більше, тому що тут зробили таку грубу раму. Ну, старі на такі тоненькі 500 кілограмів. Ну, щоб якось хоча б тим однокорпусним плугом орати, об'єктивно, причому на задньому приводі, вам що треба зробити? Треба <clears throat> сразу кинути сюди бліна якогось, кусок рельси, або там газовий балон з піском, кілограмів 70, ну там до сотки більше не треба, наперед.
Владимир, я извиняюсь, это по поводу трицикла, да?
І кинуть назад. Сюди чітко стане бліни з спортзалу, такі совєтські стають, трошки розсверлить їх. Або, ну, якісь любі грузи, там найти беушні, не знаю, то не є проблема. Додати йому трохи ваги. Особливо наперед, бо передок піднімає від такої коняка підстрибує <laughs> той трактор, поняв? От. І це вже вирішить, поняв? Це вже вирішить от і до. Навіть як я впевнений, якщо от кинуть грузи кілограмів 150 противаги на такий 160, він буде ліпше тягнути, ніж 200 в базі.
Тому подумайте, подумайте, подумайте за цю двохсотку, тому що, ну, тут більше грає вага. Ну, може, так само, тому що тут колеса ширші. Ну, в принципі, вага грає в тракторі в оранці, поняли? А вот то, що написано там, промастер, Макс, люкс, шмакс, то до самої сраки. То воно знаружи може бути красиве, там може бути хром везде, там такий капот може бути здоровий, там написано там люкс на капоті, таким буквою. А потім ви сядете, і у вас коробку порвало, піздець, все, <laughs> вибачте мене. То не ведіться на цю обертку. Ці кентаврики, вони, в принципі, провірені временем. Я ж по мощностях розказав, по цьому розказав, по чому ще по навісці. Тоже розказав, що там перероблювати може треба буде, ну, особливо от на такі 200 більше треба буде перероблювати. Ну, коротше, чим більше мототрактор, тим більше гратись. Тут висота плюс-мінус соответствие. Ну, от покажи, то тут же ж воно нижче об'єктивно стоїть сама за счет колес, ця точка. То там вище. Вот, я би приніс плуга <laughs> показати того малого, ну, коротше, топорєво. Вот, ну, а так, то, що зверху, хлопці, Бог вам в помощь, як то кажуть. Сидіння, говно, крила, надо щось з ним робити. Оце от, коротше, ублюдство трохи здвинуть сюди, тому що, бачите, як педаль вплотну до того. В чоботі, в болоті будете сюди ставити ногу, воно буде все время застрявати, будете дерти. Тобто тут під себе його повністю треба зробити. Так само капот. Я зараз просто покажу ту електрику. Поки то китайці, певно, щось вкурили. Нормально, <laughs> дивіться. Ну, прикиньте, ото все зверху. Мало того, що кинуть капот, його <laughs> повідриває. Петлі ці теж, ну, якщо от такого жбурнуть, то капот відірве, я впевнений. Електрика це вся, оці всі контакти, генератори контакти, воно все одно тут попадає вода під капот. І то треба по-хорошому все взяти, проізолювати, бо закисне і потім буде електрика глючить. Так само, ну, по фарам я не знаю, вони більш-менш зроблені адекватно, але я все одно, от що стосовно електрики, всю передивитися, всю, як купити трактор, бо, ну, саме ті датчики, тут теж гірлянда, ну всюди та гірлянда, поняв? Новий рік, бляха, круглогодічний. <laughs> Тільки. От, ну які я що, люди мають знати. Крила ці. Ну, коротше, що по кузову, що капот от я б зробив нормально. Якусь цю, ну, щоб воно відкривало нормально. Там, може, газовий упор поставити, ну, там, гулять та гулять. Крила усилив, сідушку поміняв. Оці крила теж отут обламає. От вібрації, отут або отут, бачите, яка сварка? Ось раз, два, три, і зачем заморачуватися? Воно на три точки. Воно відірве, намотає вам на колесо. Крило в процесі роботи. Причому швидко, поняв? То можна зразу зробити, зварити. Тут такого уголка варить, і тут переварюють, щоб було нормально. Тому що, ну, воно зразу відпаде. Що лукавить?
Отут ці крила, ну таке. <clears throat> Зробити. Сідушку поставив би людську. Трошки глянув би до рульової машинки, там буває треба її настроїти, бо вона, бачите, гуляє. Сама ось гуляє. То таке гуляюче ось, то нормально для таких тракторів, но в принципі тут там треба просто глянути, підтягнути. Ну, коротше, і що? Оцю шнягу переніс би. Грузи, обов'язково би кинув груза. Потім що б я зробив? А якщо там на оранку, да, є такий комплект, як варіант, для переробки на трьохточку. Він 8 тисяч 100 гривень десь орієнтовно. Наприклад, фрезу оставляємо так, під оранку цей комплект, ось 4 болти знімаються, сюди фігачиться той комплект на трьохточку, от сюди. Воно буде без ВОМу, просто буде трьохточка. І ось циліндром піднімав. І однокорпусного пушка конського, такого типу Полтава робить 1,20, 1,30, такий чорний. Він регулюється, причому і так, і по куту атаки його можна настроїти, навіть не з такими колесами, не треба нічого буде гратися. Вот, і таку трьохточку оцю, ще плюс, і того плуга. А комплектного я б не брав, воно то шляпа, а не плуг. Вот, ну, фрезу рідну. Ось що я зробив, і от по мінімуму можете вже їм робити. І акуратненько. Масліцо міняти вовремя, дивитися за ним. Я теж бачу, мужики, трактор в такому говні, ну, на відео в людей. Хлопці, то не МТЗ. Розумієте, що ви можете, ну, умовно кажучи, вшатувати, вшатувати, і до нього <laughs> навіть не дивитися. До нього треба дивитися, бо йому прийде жопа. І МТЗ прийде жопа, якщо до нього не дивитися. На цьому прийде жопа швидше, <laughs> набагато швидше. Тому, хлопці, варіанти є. Якщо будете замовляти нас, вам все підкажемо, як, що, до чого і так далі, щоб ви собі реально розуміли, з чого воно складається, що воно собі представляє. Ну, а якщо от у вас 10-20 соток, я б все-таки радив взяти 160-ку, от таку БН, на посиленій рамі вона буде ваги давати, плюс, і на от таких 7,5 колеса ширші. Бачите, трошки десь не дотягнули болти, що воно так грає. І обтяжечку після того, як до вас трактор доїхав, зразу ключики туди, ковдру постелили собі, жилеточку і вже оп-оп-оп входите в режим роботи, <laughs> як то кажуть, поняв? Тому що <clears throat> ще який був косяк, один розкажу, що дзвонить людина, каже, в мене тече з-під чулка, от отсюда вот тече. От отсюда, во. Тут, бачите, гровера стоять. Ота часть скручена, ще з Китаю йде, то не наші рукожопи в даному випадку. А якщо тут гровера не стоять, то послабляється, і тут з-під прокладки починає сочитися масло. У нас раз так трактор доїхав без масла в коробці, воно все <laughs> витекло по дорозі, людина сварилася. По факту треба просто поставити було гровера, бо буває завтикують. Тому от такі моменти дивіться, і, блін, такі техніки можна попрацювати і 5, і 7 років, і 10, якщо чесно. І там хто буде розказувати, що не робить, зубри 120 з конченою мотоблочною коробкою стоять дрочильня, роблять по 10 років людей, в кого руки стоять нормально. Ну, якщо у вас руки стоять так, що ви хочете вшатати, то візьміть от Того візьміть, бляха, <laughs> лунохода того, і його вшатуйте. Він хоча б вас років 5 витримає <laughs> вашої роботи, поки не розвалиться. А це, ну, коротше, якось так, хлопці. Підписуйтесь на канал. І по мототракторцях, по корчах, коротше, набирайте. Ми по корчах знаємо все от і до. Звертайтесь.